Hello, ребята, з вами я Ковтун і ви на моєму YouTube каналі. Сьогодні я знімаю гру Вектор, третя частина. Ну що ж, погнали. Да, звісно, ця друга частина, вибачте, що виходила аж рік назад. Просто я не мав змоги знімати цю гру, а зараз знову знімаю цю гру. Тільки вже це 24 рік, тут трошечки все по-другому виглядає. Зараз заходимо <clears throat> на першу карту з сьомого левела. Ну що ж, погнали. Старт. Я пам'ятаю, що я закончив на 1,6 або 1,7 точно. Хоп. Хоп. А, я трюк не взяв, заново треба. Чик, сделав. Пригнув. Пригнув. Побіг. Пригнув. Так. Трюк, трюк взяв, чиназис. Хоп. Ай-яй-яй-яй. Хоп, чиназис. <clears throat> А ще підписуйтеся на канал мого друга. Його звать Ярік. Він знімає багато відео про автотематику. Там про копійку. Скоро в нього вийде обзор на його трактор. Так що переходьте по ссылці в описі на його канал. Якщо комусь сподобається, то підписуйтесь. Так, ребятушки, погнали. Есть прыжок. Хоп. Та ну чого? Возможно, ще на днях зниму GTA San Andreas, но там одна місія, яку я до сих пор не можу пройти. І кожен раз, получается, той матеріал, який я знімаю, приходиться удалять. Бо я постійно не можу пройти, де треба тікати від от тих от чудиків в цьому. Уа, забувся, як це називається. Не в камуфляжі, а в тих костюмах. Вони мене так бісять, я постійно умираю, вони мене постійно вбивають. І поки я з вами говорив, я пройшов сьомий левел. Погнали далі. <clears throat> Так, заходимо продовжити. Получимо нагороду. Чиназис, чиназис, чиназис. Я можу. Тут ще додали лабораторію, і я можу тут відкривати персонажів. А.
Фігня випала. А в мене бабла не хватає. Не поняв. А чой? Сейчас я зароблю по-быстрому бабки і вернуся. Так, ребята, я заробив бабла на новий левел. Погнали. Так, да, бабло. Все, тоді погнали. Сейчас будемо проходити цей раунд. Дурак. Навернувся. Якщо багато буде не получаться, ну, сделаем монтажик невеличкий. Хоп, чина. Хоп, опа. Давай, пожалуйста. Хоп. Ух! Я думав, я навернуся жорстко прямо там. Де ж трюки всі, алло? Хоп, пригаю. Блін, перелетів. Треба заново. Так, ага. Хоп. Хоп. Есть. Е-е-е-е-е, попрыгал. Бульк. Хоп. Ого, красиво. А я сейчас упаду. Чик. Есть сюда. Сюда. Сюди, сюди, сюди. Хоп, хоп, хоп. Есть, приземлився. Оп. Есть сюди, куди треба. Еле допрыгнув. Прыжок. Есть. Хоп, через стіл. Сюда. Бабки, бабки собираю. Фух, бульк. Вау. Я трюк, трюк. Блін. Ща я дойду до того места і вернуся. Ну, або змонтирую це все. Делаем жорстке ком. Так, все, ребята, я вернулся. Погнали, делаем комбо. Есть, все сделал трюки. Чиназес. Сейчас убьют, сейчас убьют, сейчас убьют. Не треба, не треба, пожалуйста. Да, забрав, забрав. Есть, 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 есть. Давай, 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 тікай, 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 тікай. Есть, я пройшов, ура! Фух, скільки я на це попыток потратив, щоб це пройти. Да. Ура! Фух, чиназес.
Забрать нагороду. Так, сейчас глянемо. Це виходить сейчас це, а тут ще дофігіща. Значить, зараз ми ще пройдемо до 9, мабуть, і 10 ще пройдемо. Ага, мені треба йти. Опять бабки зароблять. Сейчас я вернусь, ребята. Все, ребята, я вернувся. Тут на восьмий левел тільки що пройшов на три красных звездочки. Розблоковуємо, починаємо грати. Ще попробую це пройти. Якщо довго не получатиметься, то ізвиняйте, сьогодні це не вийде. А чо? А що треба було робити, я не поняв. Наверх, може, пригати треба було? Да. А я понизу пролетів. Хоп. Трюк. О, це треба було вниз іти. Треба заново. Так, все, ребята, я вернулся. Погнали, делаем комбо. Есть, все сделал трюки. Чиназес. Сейчас убьют, сейчас убьют, сейчас убьют. Не треба, не треба, пожалуйста. Да, забрав, забрав. Есть, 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 есть. Давай, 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 тікай, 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 тікай. Есть, я пройшов, ура! Фух, скільки я на це попыток потратив, щоб це пройти. Да. Ура! Фух, чиназес. Забрать нагороду. Так, сейчас глянемо. Це виходить сейчас це, а тут ще дофігіща. Значить, зараз ми ще пройдемо до 9, мабуть, і 10 ще пройдемо. Ага, мені треба йти. Опять бабки зароблять. Сейчас я вернусь, ребята. Все, ребята, я вернувся. Тут на восьмий левел тільки що пройшов на три красных звездочки. Розблоковуємо, починаємо грати. Ще попробую це пройти. Якщо довго не получатиметься, то ізвиняйте, сьогодні це не вийде. А чо? А що треба було робити, я не поняв. Наверх, може, пригати треба було? Да. А я понизу пролетів. Хоп. Трюк. О, це треба було вниз іти. Треба заново.
Hello, ребята, з вами я Ковтун, і ви на моєму YouTube каналі. Сьогодні я знімаю гру Вектор, третя частина. Ну що ж, погнали. Да, звісно, ця друга частина, вибачте, що виходила аж рік назад. Просто я не мав змоги знімати цю гру, а зараз знову знімаю цю гру. Тільки вже це 24 рік, тут трошечки все по-другому виглядає. Зараз заходимо <clears throat> на першу карту з сьомого левела. Ну що ж, погнали. Старт. Я пам'ятаю, що я закончив на 1,6 або 1,7 точно. Хоп. Хоп. А, я трюк не взяв, заново треба. Чик, сделав. Пригнув. Пригнув. Побіг. Пригнув. Так. Трюк, трюк взяв, чиназис. Хоп, ай-яй-яй-яй. Хоп, чиназис. <clears throat> А ще підписуйтеся на канал мого друга. Його звать Ярік. Він знімає багато відео про автотематику. Там про копійку. Скоро в нього вийде обзор на його трактор. Так що переходьте по ссылці в описі на його канал. Якщо комусь сподобається, то підписуйтесь. Так, ребятушки, погнали. Есть прыжок. Хоп. Та ну чого? Возможно, ще на днях зниму GTA San Andreas, но там одна місія, яку я до сих пор не можу пройти. І кожен раз, получается, той матеріал, який я знімаю, приходиться удалять. Бо я постійно не можу пройти, де треба тікати від от тих от чудиків в цьому. Уа, забувся, як це називається. Не в камуфляжі, а в тих костюмах. Вони мене так бісять, я постійно умираю, вони мене постійно вбивають. І поки я з вами говорив, я пройшов сьомий левел. Погнали далі. <clears throat> Так, заходимо продовжити. Получимо нагороду. Чиназ. Чиназис, чиназис. Я можу. Тут ще додали лабораторію, і я можу тут відкривати персонажів. А.
Фігня випала. А в мене бабла не хватає. Не поняв. А чой? Сейчас я зароблю по-быстрому бабки і вернуся. Так, ребята, я заробив бабла на новий левел. Погнали. Так, да, бабло. Все, тоді погнали. Сейчас будемо проходити цей раунд. Дурак. Навернувся. Якщо багато буде не получаться, ну, сделаем монтажик невеличкий. Хоп, чина. Хоп, опа. Давай, пожалуйста. Хоп. Ух! Я думав, я навернуся жорстко прямо там. Де ж трюки всі, алло? Хоп, пригаю. Блін, перелетів. Треба заново. Так, ага. Хоп. Хоп. Есть. Е-е-е-е-е, попрыгал. Бульк. Хоп. Ого, красиво. А я сейчас упаду. Чик. Есть сюда. Сюда. Сюди, сюди, сюди. Хоп, хоп, хоп. Есть, приземлився. Оп. Есть сюди, куди треба. Еле допрыгнув. Прыжок. Есть. Хоп, через стіл. Сюда. Так, продовжаємо. Вибачте, бо там були невеличкі технічні шоколадочки і не сохранилося начало. Так що погнали далі. Ух. Ух. Клас. Використай чекпоінт. Трюк не взяв. Так, хоп, униз, чик, чиназа, чиназа. Не туда. Мені обязательно треба наверх. Чик. Есть, трюк узяв. Чиназа. Вниз. А! Опять обрізатися прийдеться, наверное. Ну, поки що ще запись веду, а потом, мабуть, опять прийдеться, якщо сейчас. Ай, короче. <laughs> Не люблю, як не получается відео.
Угу. Так, есть. Угу. Хоп, есть, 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 есть. Та опять, ну. Вернуся, коли дойду до того міста. Угу. Так, ребята, я вернувся, я пройшов, пройшов. Хоп, оп. Давай, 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 давай. Хоп, есть, есть, есть. Хоп, оба. Хоп, уверх опять. Поліз, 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 прыжок. Есть. Униз, уверх. Побігли. Ой, ляп. Оп, трюк. Чик. Хоп, прыжок наверх. Хоп, опять наверх. Хоп. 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 Опа, під низом. Дважды. О, новий трюк, я такого ще не бачив. Красивий. І забігли сюди. Ура! Я пройшов. На одну, а що я не взяв? А! Так, ребята, я вернувся. Короче, в мене не получилося його пройти. Я просто так уже задовбався. Я його не зміг пройти. Я, мабуть, потратив попыток 10 десь чи 15. Дуже багато времени ушло на це. Попробую це пройти в следующем відео. Якщо не вийде, то потім колись. Так що, якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім гарного вечора і всім пока-пока.